Володимирович, завершився щойно поєдинок тринадцятого туру Вищої ліги чемпіонату України з футболу серед жінок. Ви грали проти Ладомира, поразка один нуль. І скажіть, що вдалося, що не вдалося виконати у цьому поєдинку?
Ну, не вдалося забити той м'яч, який дав би якийсь результат, чи нічийний, чи переможний. Моменти для того були, але це футбол, це дівочий футбол. Я хочу привітати в першу чергу всіх зі святом, вчорашнім святом Збройних сил, побажати в першу чергу нашим воїнам, які е, там на важких територіях от, здобувають для нас е, цю перемогу. Ну, а суперника також привітаю. Знаєте, доля сьогодні посміхнулася їм, десь трошки, мабуть, вони більше того хотіли. Ну, але ми будемо працювати. В принципі, це для нас, скажу так, такий негатив, удар, але, ну, я думаю, переживемо, будемо рухатися далі.
Чи можна вважати ключовим епізодом поєдинку ось вихід сам на сам Юлії Стець у першому таймі, коли вона не реалізувала проти Варвари Новікової, і чи можна це вважати епізодом, який, можливо, вплинув на команду в подальшому?
Ну, я думаю, що ні. Ви бачите, ми в другому таймі і Діана Мущенська в штангу попала в ноль, вискочила, і Дарина Січкарена могла десь трошки бути більш вдалою. Тобто у нас епізоди сьогодні для того м'яча забити, у нас їх було вдосталь. Юля, я знаю, Юля сьогодні вийшла з капітанською, вона хотіла, але, на жаль, сьогодні не наш день.
В контексті боротьби за потрапляння ось в чемпіонську групу, яка буде у чемпіонаті, як будете готуватися до наступних ігор і чи планується, можливо, у команді підсилення для того, аби додати якості грі?
Ми дуже хочемо підсилитися, є певні плани, але не все залежить від, ну, від мене особисто. Якщо буде така нагода, дуже хочеться, нам це конче потрібно. А стосовно наших планів, це була сьогодні наша крайня гра, так як ми зіграли вже там, перенесли ті матчі, зіграли трошки раніше, і ми вже йдемо у відпустку, так як ви знаєте, старт також буде ранній. Дамо дівчатам трошки перепочити, відпочити, заскучити за футболом, ну і будемо з новими емоціями.
Діано, завершився матч проти Полісся Житомирського, ви перемогли, вітаємо з перемогою. Розкажіть, будь ласка, наскільки важко сьогодні було і чи все вдалося виконати те, що ставили перед собою, зокрема те, що ставив тренер, усі завдання на гру.
Е, Дякую, перемогли. Команда дуже старалася, викладалася, без головного тренера важко, без його підказок. Але він був з нами через телефон, писав нам. Давав установки, було важко, тому що половина команди була в збірній і тільки два тренування, щоб зігратися знову. Але ми постаралися, було багато моментів, використали, які могли. Дівчата молодці.
Сьогодні вам вдалося закрити вашу екс-одноклубницю Юлію Стець, лідерку Житомирського Полісся. Чи працювали на тренуваннях і, зокрема, на тактичних установках щодо неї, бо насправді майже нічого не вдалося їй сьогодні створити?
Ну, дівчата знають, о, говорили, що з нею треба грати персонально, вона буде роздавати направо-наліво. Ну, в неї така тактика, а в нас тактика перекрити її.
Ну, ти сьогодні встигала і всюди, і ліворуч, і праворуч, і у центрі поля. Як вдається тобі адаптовуватись під час поєдинку, наскільки складно змінювати позиції, і, зокрема, наскільки складно було сьогодні грати проти оборонець Полісся?
М, ну, міняти позицію для мене не вперше. Е, в нападі, ну, може бути, там особливо позиції не міняються. Граю, де мені скажуть. Ладомир універсальна команда.
Ну і забитий гол. Скажи, будь ласка, як вдалося забити? Чи одразу розуміла, що будеш пробивати, і чи сама вірила у те, що м'яч опиниться у тебе перед штрафним майданчиком? От як це трапилось?
Ну, після першого тайму, як попала в перекладину, <laughs> мені не вірилося, що я більше заб'ю. Е, хотіла бити, але була не впевнена в тому, що заб'ю.
Все, ми тебе вітаємо, дуже дякуємо тобі, і ти величезна молодець.
Дякую.